Добрий день, діточки! А як ви вважаєте, хто такий друг? Так, друг – це той, хто не ображає, з ким граємось, займаємось, багато розмовляємо, гуляємо, посміхаємось. Друг ніколи тебе не підведе, не залишить в біді, завжди буде поряд. Дружба – це чудова річ. Дружбу не можна купити, її не можна вибросити, ні обміняти. Дружбу треба берегти. А як ви гадаєте, які бувають друзі? Друзями бувають не тільки люди, а ще й тварини. Наприклад, кошенята чи собачки. Вони ніколи не зрадять, завжди нас люблять, чекають. Тільки треба подивитись у їхні очі, в них все зрозуміло. Ось і сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати ось такого друга. Для малювання нам знадобиться папір, білий аркуш паперу і воскові крейди. Починаємо малювати. Спочатку ми малюємо голову та уші. Це в нас овал. Один. Вушка у нас два маленьких овала. Потім спинка рівнесенька, а потім закругляємо нібито овальчик. І отак, це в нас тулуб. Потім ми малюємо лапки, теж овальні. Ось так. І хвостик ось такий, як трикутничок, тільки загнутий. Далі ми малюємо очки чорним кольором, носик. Все в нас кругленьке, носик побільше, та ротик. Ось так. А тепер ми будемо замальовувати охайно усю нашу собачку. Ось такими рухами ми замалювали і залишився хвостик. Ось ми розфарбували нашу собачку. А тепер можна їй намалювати ось таку прикрасу.
І можна взяти зелений та синій і жовтий колір і намалювати сонечко, сонечко. А тепер затонувати синім кольором верхню частину, а зеленим кольором нижню частину. Ось такий друг в нас вийшов. А я чекаю ваших робіт. До побачення!